Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Рубрика зі шляхом до АВП Printstream за сімнадцять тисяч джипоінтів продовжується. Минула серія була дуже близькою, хто пам'ятає, там був апгрейд. І сорок відсотків не зайшло на АВП Printstream, на жаль, але е, така, та, таке життя, тому ми не розстраємось, ми просто рухаємось далі. І, до речі, випадає та ж ціна, та ж сума, але ми оце продамо, дивіться, і підемо, закинемо в апгрейд на тисячу. Що я хотів сказати ще, що бажано бути підписаним на мій телеграм-канал, адже там виходять багато інтерактивних всяких штучок. Також ви там можете знайти е, промокоди, два ексклюзивних промокоди, які є там, е, і які дають вам не тільки бонус одинадцять відсотків при поповненні, а також, це скільки? Це шістсот двадцять чотири. А також ці промокоди, один з них дає оцей кейсик безкоштовно, абсолютно, Shadow Case за сто чотирнадцять, а інший, а інший, це скільки? Це, по-моєму, шістдесят, ні? Це не так багато, так. А другий промокод дає оцей Spectrum Case, я швидко прокручу, подивлюсь, це двадцять чотири, на жаль, от зараз щось з цих кейсів взагалі мені не пощастило. Ну нічого страшного, ми відкриваємо п'ять Mafia Arsenal. Також в Телеграмі, можливо, ну хоча навряд чи, вже, мабуть, для вас, вже, мабуть, пройшов конкурс. Там був роз... ну, не конкурс, розіграш, там був розіграш, до речі, за скільки ми відкрили? За тисячу чотириста дев'яносто п'ять. Там був розіграш Глока Шинобу за п'ятсот джипоінтів він, і ніяких депозитів не треба було робити, просто натиснути кнопку в пості і, в принципі, взяти участь. Але там в умові було також написати коментар під відео, тому е, не все так, якби просто. Хоча це і так дуже просто написати коментар і натиснути кнопочку і винести глок. Тому краще підпишіться, бо там, скоріш за все, будуть е, далі публікуватись всякі цікаві такі розіграші. Щось я закрутився, оце, мабуть, помилка моя була. Так. А це дуже велика помилка. Як мені тепер камбечити з тисячі сімсот? Незрозуміло, чотирнадцять тисяч є. Окей, історичний кейс, три штучки, полетіли. Можливо, АВП нам видадуть сьогодні. Е, ну, видали. В принципі, видали АВП, але не те, що, яке я хотів. Тому це ми зливаємо і я так і хочу цей апгрейдик зробити, щоб він тільки зайшов дев'ять відсотків, але, на жаль, не заходить.
Так що ось таким от чином. Також, я думаю, буду публікувати розіграші взагалі без умов, щоб ви просто підписались на Телеграм, натиснули... Ой, я ж не можу. Е, щоб ви просто підписались на Телеграм, натиснули одну кнопочку, і ви, е, і у вас є великий шанс е, щось забрати з мого розіграшу, адже учасників реально небагато. Ну, думаю, ви це і самі розумієте. чотириста шістдесят вісім, давайте поставимо на тисячу. Хоча ні, тисячу, мені здається, е, відсоток гарний зараз зайде, тому я поставлю тисячу шістсот, отаким от чином. І якщо... Почекайте, на який, куди ти випала? Да, взагалі навіть на п'ятдесят, ну от на п'ятдесят воно і зайшло. Але хто в сучасні дні на п'ятдесят відсотків щось ставить, оце не дуже зрозуміло. шістсот шістдесят шість, два банани day, оце дуже погано. І, в принципі, все тут дуже погано. Ну ладно, сто дев'ять тисяч, будь ласка, зайди хоча б ти. Почало повільно, але треба, щоб воно загальмувало, не гальмує. Не гальмує, випадає десь на двадцять-двадцять три відсоточки. Десь отак, сімдесят три, теж на тисячу. Ой, зараз прям відсоток буде такий собі. Але, можливо, ні. Ні. Неможливо. Неможливо, дев'ятсот сімдесят. Я правильно хотів спробувати оцю тему з апгрейдом, бо я думаю, воно може нас камбекнути, причому дуже непогано. Е, оце нормально, так? За скільки ми? А, це таке собі навіть. Окей, ще раз відкрию, подивлюсь і вже після цього піду в апгрейд. Хоча, може, Франклін, ти серйозно? Давайте контракт зробимо, я не знаю. Будь ласка, двісті чотирнадцять, якщо видаєш тисячу, то я продам. То я продам і також і бути, і покручу до сімдесят два. Ну, це, це ніякі ворота, хоча можна спробувати, наприклад, оцей кейсик відкрити. Вже була перевірка, до речі, батл цього кейса і е, Ninja Defuse, здається, назив... Будь ласка, ні. Це скільки? шістдесят? Це тридцять. Це просто тридцять. Окей, апгрейд закинемо на двісті. Ой, дві тисячі, так. І дивіться, зараз найцікавіше, що воно скоріш за... М-м, воно навіть це не випадає. Ну, ладно, нічого страшного. Ми не розстроїмось, адже... Я не знаю. <laughs> Ну, взагалі, я розстроївся. Я розстроївся. Давайте під кінець тридцять сім. Нам навіть на це не вистачає. Ай-яй-яй, ми можемо щось продати? Чи в нас вже все, у нас вже все продано і так, це капець. Це просто капець. Ладно, пропоную сорок сім, тридцять чотири, Prime Case, поїхали фастом. Будь ласка, це скільки? Це вісім! Це вісім, ти реально! Ладно, давайте я відкрию... Знаєте що? Я ві... Е...
А де? А, за одинадцять же був кейсик. Чи його прибрали? Стоп. А, от, екстрім. Екстрім, фастом. Фастом, головне. Ось так от. Чому? М, Глок було б дуже гарно. Глок було б максимально круто. Ладно, сьогодні в нас, бачите, не вийшло. Не забувайте також прокручувати оце колесо, бо нові глядачі, може, не пам'ятають про нього, але ви отак можете прокрутити один раз, е- забрати якийсь бонус, тут може випасти безкоштовний взагалі, от без депозиту навіть, здається. От, free skin безкоштовний і free case без депозиту навіть може випасти щось. І також от сюди вводьте код atomf та atomf одинадцять, якщо ви вже вводили atomf, і крутіть вдруге. Всім дякую за перегляд і зустрінемось вже в наступній серії.